Ніч терору від росіян. Ворожа армія здійснила чергову повітряну атаку на Україну. На Донеччині росіяни вбили дві людини в Торецьку, одну в Північному, одну в Авдіївці, де пошкоджено інфраструктурний об'єкт, та ще одну людину в Красногорівці. Ще три людини поранені. На Харківщині п'ятнадцять населених пунктів були під артилерійськими та мінометними обстрілами ворога. У селі Козача Лопань пошкоджено газову трубу та поранена одна людина. Над Одещиною повітряні сили знищили дванадцять шахедів. Уламки впали на одну з незаселених новобудов міста Одеса. Також збитий у повітрі дрон впав на дачні будинки в передмісті. Загинуло дві людини та чотири поранені. Ворог безперервно б'є і по Херсонській області. Ввечері з артилерії вдарив по Антонівці. Одна людина постраждала. Упродовж ночі росіяни обстрілювали і Херсон, пошкоджений торговельний центр, гараж, крамниця, мобільне укриття, автомобілі. Також сили оборони Півдня виклали відео та фото уламків збитого шахеда в полі Вінниччині. З огляду на світлини можна зрозуміти, чому падіння уламків на житлові квартали спричиняє пожежі й руйнування. Росіяни атакували критичну інфраструктуру на прикордонні Чернігівщини. Ворожа армія прицільно атакувала обладнання регіональної електричної мережі та водонапірну башту в одному з прикордонних сіл Сновської громади. Внаслідок обстрілу без електропостачання залишилось дев'ять населених пунктів. На щастя, люди не постраждали. Загалом у ніч на двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти атакували ударними Б П Л А типу «Шахед» із двох напрямків – Балаклава, окупований Крим, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край Р Ф. Усього зафіксовано пуски сорока шести шахедів, які атакували хвилями у різний час. До відбиття повітряного нападу залучено тактичну авіацію, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. Знищено тридцять два ворожі ударні Б П Л А противника. Більшість безпілотників, які не вдалося збити, атакували прифронтові території, зокрема Херсонщину. Ще кілька Б П Л А упали без наслідків. Протиповітряна оборона працювала у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Вінницькій, Запорізькій, Хмельницькій та Кіровоградській областях.